Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Тому Отець мене любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто не бере його від мене, я сам від себе кладу його. Владу маю покласти і владу маю його назад узяти. Цю заповідь я прийняв від Отця мого. І знову постала суперечка між юдеями за ті слова. Численні з них казали: він біса має, він не при умі. Чому його слухаєте? Інші ж казали: то не слова біснуватого, хіба біс може відкрити сліпим очі? Було тоді обновлення в Єрусалимі, і була зима, Ісус проходжувався в храмі Соломона у притворі, обступили його юдеї і йому кажуть: доки триматимеш душу нашу? Коли ти Христос, скажи нам отверто. Ісус відповів їм: казав я вам, та ви не віруєте. Діла, які я чиню в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене, та ви не віруєте, бо ви не з моїх овець. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю, і вони ідуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Бог знає нас, але тільки тоді, коли ми Його слухаємо. Бог оберігає нас, коли ми Його слухаємо. Господь Бог бере опіку над нами, коли ми Його слухаємо. І як слухати голосу Бога? Сьогодні, зараз. Ця Євангелія – це пряма мова Бога, звернута до нас. Але також кожен особисто в своїй молитві, в своїй зустрічі з Господом має можливість слухати голосу Бога. І тому так важливо навіть в часі літургії Не тільки промовляти до Господа Бога і думати про щось, що буде з нами, але попросити Господа, щоби промовив до нас. Тобто слухати голосу Бога – це стати Його улюбленою овечкою, як сьогодні каже Господь, вівці. Тому Бог знає своїх і добре знає. Не просто загально, правда, як велика маса народу, але знає особисто, бо вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Тобто ті, хто слухає Бога, знає Бога особисто, і Бог знає нас особисто. Тому так важливо слухати, не тільки відмовляти тексти, не тільки відбувати якісь ці, відбувати практику якусь, але в цій молитві сьогодні, зараз, цю хвилину дозволити Господу промовити до нас. Правда, ми кажемо, як мені, що робити, що буде, як далі? Господь сьогодні запевняє нас, що Він нас знає і особисто з нами прагне спілкування. Особливо, коли ми є на молитві, правда, там постійно. Так можна часто почути, правда, в інших релігіях, правда, я стільки раз на день молюся, я стільки. Ми, християни, постійно повинні перебувати в молитві. Тобто в єдності з нашим Отцем Небесним. Якщо його слухати, то Він дає нам життя вічне. Тобто, звідки ми отримуємо життя вічне, Боже Царство? Через Ісуса, якого ми слухаємо. Тому що Ісус віддав своє життя за те, щоб ми були в Його царстві. Тому, власне, Бог ніколи не відрікається від людини. Тобто Бог мене не любить. Це неправда. Бог завжди і всіх любить. І ніхто не може вирвати з рук Бога того, хто хоче належати до Бога. Тільки той, хто добровільно відмовляється від життя з Господом Богом, звичайно, що Бог від такої людини і також не відрікається, не відмовляється. Тому, власне, якщо людина сама не відречеться від Бога, Бог її ніколи від себе не відкине. Ніколи. Але ми знаємо, що є гріх, правда, який відкидає Бога з життя людини. Це гріх проти Духа Святого. Але Господь Бог нас тримає міцно в своїх руках. Бо якби Бог відпустив нас, диявол би нас всіх просто знищив. Бо ми кажемо, війна, що така страшна, правда, що це пряма дія диявола. І всі так, а, головне якось пережити. Ні, диявола не можна просто так пережити, якось, пере, якось відбути. Диявола можна вигнати або прийняти. Так само, як і Бога.
Не можна якось пережити, якось воно все станеться. Ні. Правда, виглядає, що ні. Тобто з Господом Богом або можна абсолютно і треба поєднати своє життя, або бути далеко від нього. Так само щодо, наприклад, демона війни. Правда, якби всі люди об'єдналися в молитві, то демон війни він би втік, він би не витримав. Але оскільки, наприклад, навіть в Одесі, правда, хто тут об'єднується на Пасху, наприклад, сильно проти демона війни, там ще посвятити щось, поїсти і все, правда? Нема об'єднання проти демона війни. І тому я не це як не докір, правда, але як нам гарну практику, правда, навіть в своїх молитвах, в своєму спілкуванні, але спілкуванні, живому з Богом, треба об'єднатися проти демона війни і проти всіх демонів, які нас напастують. Тому є одна важлива умова – слухати голосу Бога. Правда? Бо всіх слухай, що там той сказав політик, а той що сказав. Вони ж всі брешуть. Чому вони брешуть? Тому що вони погані. Або ніхто не знає правди. Розумієте? Ніхто не знає правди. Правду знає тільки один Бог. І все, розумієте? Ми не знаємо, за, за годину може все, все, все завершитися. Розумієте? Тому що правду знає один Бог. І тому слухати голосу Бога. Що це означає? Це означає, що сьогодні, зараз, на найбільшу молитву, якою може молитися християнин, бо літургія – це найбільша молитва, це найбільше чудо, яке Бог може зробити для нас. Літургія всюди одинакова, правда? Що в Єрусалимі, що в Меджугор'ї, що в Римі. Ісус всюди одинаковий. Всюди. Але що є важливе? Важливе є слухати голосу Бога. Коли ми приймаємо Його тіло і кров, просто витишити свій розум, і що Бог мені в цей час хоче сказати. Тобто це особиста зустріч через те, що Бог промовляє до, до мене. Тому Господь Бог себе добровільно віддав за нас. Тобто, якщо Він помер добровільно за нас, то Він може нас відкинути від себе? Не може. Може, але Бог ніколи цього не зробить. Тому що Він нас безмежно любить. І каже, ніхто не бере його від мене. Я сам віддаю своє життя. Каже, маю владу його покласти і владу його назад узяти. Тобто Ісус за нас добровільно віддав своє життя. Віддав себе добровільно в руки милосердного Бога, щоб нас визволити від гріха, смерті і диявола. Тому в руках Бога є наша безпека. Бо часто хочеться, правда, де я можу зберегти себе, хто мене збереже?
Крім рук Бога, ніхто нас не збереже і нікому ми не потрібні. Не треба жити в ілюзії, правда? А мене залишили, а я так сильно надіявся на своїх дітей, а я там на ще щось надіявся. Крім міцних рук Бога, ніхто нас тримати не буде. Розумієте, там політики чи хтось, нікому ми не потрібні, крім Ісуса Христа. Треба собі це глибоко записати в голові, в серці. Люди зрадливі. Тільки люди, коли побачать, що ми любимо Бога, вони нас полюблять. Бог завжди знайде ту людину, яка нас полюбить. Тільки в любові спільній до Ісуса Христа. Щоб любити Ісуса, треба Його слухати. Тому, власне, символ, цей образ овець, який Ісус використовує, це люд Божий. Тобто ми сьогодні тут зібралися як люди Бога, однодумці в любові до нашого Господа. Тому в цій любові ми є солідарні. Правда, бо часто приходять, кажуть, а чому ви нам не допоможете? Наприклад, навіть з цією допомогою. А чому я тобі маю допомагати, якщо ти не любиш Бога? Чому я тобі маю допомагати? Було таке, приходять, помоліться за мене, а ти любиш Бога? Якщо ти не любиш Бога, чому я тобі маю допомагати? Я не допомагаю, тому що я добрий. Я не добрий. Добрий тільки один Бог. І тому, власне, яких Він знає і які його слухають. Тобто Бог знає тебе і мене по імені. Тому, якщо тобі буде щось потрібно, а ти знаєш особисто Бога, Бог после тобі ту людину в той час і в це місце, яка тобі допоможе. Тому що Бог любить тебе і мене, знає тебе і мене по імені. По імені. Ми не чужі йому, ми не відбувля... не від... просто не відбуваємо якісь ритуалів. Тому, власне, життя душі дуже важливо, е, власне, тому що душа безсмертна, і сьогодні, зараз, цю хвилину, ми оживляємо свою душу Словом Бога, життям Бога, життям Духа Святого. Тому душа наша потребує, прагне Бога, життя душі. Дуже важливо е, про це життя пам'ятати. І тому, власне, численні юдеї почали, численні, які його слухали, почали сперечатися, що він має, біса має. Чому вони, власне, почали про це говорити? Тому що біснуватий говорить про біса, правда? Повний благодаті говорить про благодать. Тобто з повноти серця уста промовляють. Якщо ми всі об'єднані зараз на цій молитві і постійно в любові Ісуса, то з мого серця не буде лятися бруду диявола, правда? І тому так важливо пам'ятати те, що говорить Ісус. Тобто Він повністю віддає, поєднує своє життя з Отцем Небесним. І всі слова, які нам говорить Ісус, це слова самого Бога.
Немає такої релігії, де Бог напряму говорить до людини. Всюди через якісь посередники. А ці посередники, що хочуть, то видумують. Тому для нас, християн, один вихід – це слухати Ісуса, абсолютного авторитету, бо ніхто, крім Нього, не знає правди. Тому, власне, чим ми поєднуємося з нашим Богом? З вислуханні Його. Тому, власне, зв'язок між Богом і людиною. Сьогодні Господь прагне війти в наше життя і бути з нами. Ісус знає нас дуже близько і дуже особисто. Він віддав за нас своє життя. Він повністю отожсамлюється з Отцем і цю тожсамість з Отцем хоче, щоб ми пережили. Тобто, щоб ми вийшли з цього храму і сказали: я улюблений син і улюблена дочка Бога. Бог бере цілковиту і абсолютну відповідальність за мене. Тому такий близький, глибокий зв'язок дає нам життя вічне. Особа, християнин, який поєднала своє життя так з Ісусом, стає вічною і стає безсмертною, так як сам Бог.